Вітаю вас, друзі, брати та сестри. Ми з вами зустрічаємося в цей непростий час, час огидної і жахливої війни, розв'язаної Московією. Ми як ніколи повинні бути сильними та єдиними, допомагати один одному та нашим Збройним силам, які чинять героїчний опір загарбникам. Кожен з нас повинен долучатися до супротиву, хто зі зброєю в руках, хто на інформаційному фронті, хто, можливо, волонтерить, а хто працює та забезпечує міцний тил та культурний опір. Кожен з вас – важлива ланка в побудові міцної оборонної сили, бо ця війна йде на повне наше знищення, як фізичне, так і культурне. Ця боротьба триває вже давно, і не одне століття, і проявляла себе по-різному. Ми з вами живемо в той час, коли московити знову показали всю свою сутність – мародерів, гвалтівників дітей та жінок, вбивць і катів. І наше з вами завдання вистояти і зламати хребет цьому підступному ворогу, щоб не залишити його нашим наступникам у спадок. Тому активно донатьте на потреби Збройних сил України, на допомогу постраждалим від російської агресії. Я за весь час своєї діяльності ніколи нікого про донати не просив. Моя діяльність завжди мала доступний і безкоштовний результат для всіх, без будь-якої фінансової підтримки. А от сьогодні я вас закликаю долучитися до підтримки як співгромадян, так і закордонних глядачів. Сьогодні весь вільний світ об'єднався проти цієї орди, але наше з вами завдання не давати йому забути, якою ціною нам дається стримувати цю жалюгідну і безчесну орду, і якою ціною ми забезпечимо мир у Європі, світові цінності свободи. Бо зараз свобода і демократія має свої кольори і свої імена. І час показав, хто для нас насправді є дружнім і братерським народом, бо друзі завжди пізнаються в біді. А для нас з вами життя вже ніколи не буде попереднім, і ми це повинні усвідомити вже зараз, і зараз повинні починати жити по-новому. Як би не було болісно і гірко від наших втрат, але зараз не час їх оплакувати і розкисати. Мені самому дається кожне це слово досить тяжко, але ми маємо бути сильними, перебороти себе, бо хто ж окрім нас. Іншим нашим завданням, громадським обов'язком є відмова від насадженої віками культури окупантів, їх язики. Якось одне хуйло мовило, що загарбницькі інтереси московитів закінчуються там, де закінчує звучати російська язика. Отже, наша з вами задача зробити так, щоб в них не було тут інтересів і не звучала мова Пушкіна, а від російської так званої культури не залишилося і сліду. Хтось може цьому заперечити і сказати, що він з нею ріс і зростав в русифікованому середовищі. Я вас прекрасно розумію.
Для себе я зробив висновки вибір ще в 2014 році, а зараз існує багато мовних клубів, безкоштовних онлайн-спільнот і вчителів. Справа лише у вашому бажанню. Зараз життєво необхідно чинити культурний опір. Те, що вам віками насаджувалося голодом, багнетами, не є рідним і не є мовою ваших предків. Це стосується й інших культурних аспектів, як книги, музика, кінопродукція. Наше, своє завжди існувало і було, набагато якісніше і краще, але було похоронено під пластом масової конвеєрної попсовості. Тож зараз час відкривати для себе своє рідне, і ви повірте, здивуєтеся, наскільки великий той айсберг під водою. Тож розмовляємо українською, популяризуємо українське, це те, що визначає нас як націю, і це те, що прагнув і прагне в нас забрати ворог століттями. Також не варто забувати, що в кожному ворожому танку чи літаку не сидить Путін. І не Путін гвалтує та закатовує до смерті українських людей, розстрілює цивільних та пускає ракети в наші з вами будинки. Це роблять так звані прості і ні в чому невинні росіяни, які в своїй більшості смакують кожну нашу втрату, кожен удар по інфраструктурі, кожен терористичний акт по ТЕЦ чи торговому центру, кожну знищену школу і лікарню, і вимагають ще більше Ізюму, Бучі, Ірпеню та Гостомелю. Не забуваймо, за чиї податки будують нові ракети. Вони все це можуть зупинити за один день, зупинити всю цю жахливу і несправедливу війну, але не хочуть. Для них набагато важливіше багатотисячною ходою перенести мощі Невського. Тож не забуваємо, з ким ми маємо справу і якими підступними вони бувають. Чи вмре Путін? Так, вмре. Чи вмре колись колективний Путін, імперська загарбницька суть і настане каяття? Не впевнений, мабуть, ніколи. Ванюшки за свої злочини мають понести найтяжчу кару, колективну відповідальність за весь свій російський фашизм, за цей огидний рашизм. Тож лишаємося уважними, сильними і не даймо ворогу нас обхитрити своїми брехнями, обіцянками чи черговими зрадницькими домовленостями. Тільки перемога. Бо якщо перестане стріляти Московія, припиниться війна. А якщо перестане чинити опір Україна, то вона зникне. Як в ярмі Федерації зникли і розчинилися багато інших поневолених кавказьких і азійських народів. Ну а ворогів і їхніх поплічників чекає кара і правосуддя, позорний трибунал і репарації. Вони цю війну і Україну будуть відхаркувати кров'ю ще дуже довго. Бережіть себе, залишайтеся спокійними та вірте в наші Збройні Сили і в нашу перемогу. Все буде Україна!